Що робить, коли ви хрупка дівушка, а в хаті топить то треба, і вам попався пеньок, який ви не можете розрубати ось. Так, що ми робимо в такій ситуації? Беремо два топора. Тепер дивіться. Один топор отак ставимо навскосяк. Це у нас такий буде один кусочок. Отак поставили, а другим топором ми забиваємо. Отак. Бачите? І дровина у нас одна одрубалася, ось друга, третя. Але якщо ви заб'єте отак топор посередині, то ви його можете оттуда не вибити. Краще отак кусочками бить пеньок. Бачите, ось отак одрубувати маленькими кусочками по краєчку, по краєчку, ніж ви потім заженете топор і не зможете нічого з тим зробити. Хто знає, яка зима буде, хто зна, що кого жде. Краще сохраняйте це відео і учіться. І пеньок, який важко розрубати, чи великий він, сирий якийсь пеньок. Отак ви і розрубаєте. Ставте лайк і обов'язково зберігайте цей відос, бо може коли вам прийдеться дровами в хаті топити, і ви не знатимете, які дров рубати. А ви подивитеся майстер-клас і будете знати. Все, пока. Шанси побить топор таким способом є, в кого дурі хватає. Взагалі-то для такого діла є спеціальні штуки, колуни, ну в мене немає. І так розрубуйте тільки ті деревини, <laughs> дровини, е, які ви не можете розрубати, які сирі і важко. А так, взагалі-то, рубайте по-нормальному. І ще якщо топор слабий,